Кольорова гама, так, для команди із Заболоти, до якого просто таки в рази разенні більше призвичайили саме гравці Тепловика. Ось і перший гострий момент, який саме першими були саме гравці Прикарпаття-Тепловика. І ось такий удар від Козенка. З рахунком 8-0 на користь саме команди Андрія Нестерука. Зараз м'яка навісна передача, але справа не доходить до удару по воротам в поєдинку проти Заболотівської команди. І зараз прикра помилка в обороні. Є можливість для того, щоб тепловиків відкривати рахунок в цьому матчі, але занадто далеко відпустив від себе м'яч з правого флангу. Його висока навісна передача, удар по воротах, і м'яч розминувся в кількох десятках сантиметрів. Наступний день, тому що поєдинок між тепловиками та Покуттям відбувся в суботу, як і наш сьогоднішній матч. А ось і ще один момент із цією командою. Навісна передача, таки доходить до Козенка м'яч. Козенко обіграв суперника, Козенко пробиває, диво м'яч забиває Козенко на 26-й хвилині. Для команди із Заболотова це вже бодай щось, тому що знаємо ми, що, зокрема, і кутові – це завжди шанс для того, щоб відзначитись у воротах суперника. Можливо, зараз буде удар по воротах, ну і нарешті він відбувається. І робилось ще це дуже-дуже давно до того. Так ось, все-таки рівень суперників різний. Король шукає собі можливість для удару, пробиває рикошет і кутовий. Ну, Козенко сам не буде не прострілювати, ні навішувати. Робить це Бояковський, не дістається до цього м'яча Граба. Натомість ось такий удар по воротах. Граба на Бояковського. Бояковський, його м'який навіс, удар по воротах. Ну і просто зараз щастя було на боці, звичайно ж, заболотівської команди. Такою можемо її назвати, але не вдала. Ну і чергова вже позиційна атака Прикарпаття-Тепловика. Ну скільки було цих чергових позиційних атак, дуже-дуже багато в першому таймі, а тут Слижук дістається таки до цього м'яча. Тільки на рахунок стане у нас 2-0, можливо і швидше, то одразу розпочнуться заміни і від Віктора Данищука. А зараз знову класний шанс в Прикарпаття-Тепловика. Ось така висока навісна передача, туди вперед, ну там Козенко перший на м'ячі, удар з лету з меж опорної зони Прикарпаття-Тепловика, ну і ось такий удар. Був ризик недокомплектування саме команд першої ліги, скажімо так. Зараз такого ризику вже не буде. Удар по воротах над поперечкою м'яч летить, при тому, що положення поза грою в цьому епізоді не було. Вже за такий вболівальницький сленг ті гравці, які з'явились у нас із лави запасних. Передача, удар по воротах, 2-0, не було положення поза грою. Нарешті Прикарпаттю Тепловику вдається збільшити свою перевагу на те, Як завтра Кути зіграють поєдинку проти Тисменського хутровика. Зараз небезпечний рикошет, але Слижук таки м'яч виловлює там. Тепловика перебувають Артем Зеленський, Роман Балан та Володимир Угриновський. Всі інші вже в нас або завершили для себе цей матч. Зараз сейв від Руслана Слижука. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах і є рахунок 3-0 на 77-й хвилині. Таки до розгромного рахунок доводять підопічні Віктора Данищука. І такого яскравого футболу ми не побачили. Комар на Пасічняка не було тут положення поза грою. Ну і ось завдяки вдалим комбінаційним діям рахунок стає у нас вже 4-0. Удару по воротах немає. Ну і приблизно десь в цей момент, я думаю, має пролунати зараз свисток рефері про завершення сьогоднішнього матчу. Хоча буде ще ця атака, удар по воротах, але там положення поза грою. Завершився, потім забивали Арсен Комар на 71-й, Влад Пастушенко на 78-й, Назарій Пасічняк на 88-й. В підсумку 4-0. Цілком заслужена перемога Прикарпаття-Тепловика, з чим ми і вітаємо команду Віктора Данищука. Дякуємо за матч команді Темп Заболотів. Дякуємо всім вам.